Андрій на псевдо "Дунай" родом з Ізмаїлу. Моряк у цивільному житті був у рейсі, коли почалось повномасштабне вторгнення.
Повернувся я 5 квітня, 12 квітня я вже попав в Національну гвардію. Пішов сам до воєнкомату. Моряки були не потрібні. Там поінтересувалися, що я ще вмію. Сказав, що зв'язок – це моє хобі. Займаюся радіоспортом, займався. Ну, попав так в зв'язок в Національну гвардію.
У січні Андрій потрапив на Донбас. Найбільше роботи, каже, коли підрозділи заходять на передову та повертаються з неї.
Моя задача – забезпечити стабільний і якісний зв'язок між підрозділами при виконанні бойового завдання. Ми встановлюємо та демонтуємо наше обладнання. І якщо тебе помітили, в тебе починають стріляти. Хочеться якнайшвидше це встановити і спрятатись. Але розумієш, що якщо ти не встановиш якісно і правильно, то тобі прийдеться вернутися і зробити це знов.
А ще одне з його завдань – навчати бійців цим зв'язком користуватись. І тут, додає Андрій, іноді треба докласти чималих зусиль, бо боронять країну люди різні, а тонкощі використання техніки мають знати усі.
Кто-то техник, кто-то рядом филолог, кто-то доктор, который воюет, бегает с автоматом. И иногда очень тяжело объяснить человеку, не так, чтобы он заучил там, да, две функции, а так, чтобы он эти две функции вспомнил, когда рядом с ним разорвалась мина, его контузило, ему плохо, чтобы он вспомнил, что он должен сделать, как он должен это сделать, чтобы выйти на связь, чтобы эта связь работала.
У родині до його вибору захищати батьківщину, каже гвардієць, ставляться з розумінням. Воює його молодший брат, дружина, волонтерка, інструкторка з тактичної медицини.
Ця фаза війни, давайте так, вона поміняла все. І скоро це теж не буде. Я себе готую на кілька років вперед. Служити, працювати, а не так, що там до зими там, чи до слідчого літа повернутися додому.
Та про повернення додому, зізнається, все ж мріє, а також до свого судна і екіпажу, і моря, в якому не буде ворожих кораблів. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.